Представників Конгресу США залишилася без спікера республіканця Кевіна Мак... Маккарті. Після години дебатів за ініціативи колег однопартійців звільнили з посади. Як все відбулося, що стало причиною і як ця відставка вплине на допомогу Україні, розкажемо далі.
Палата представників США відправила у відставку спікера Маккарті. Це сталося вперше в американській історії. За проголосували двісті шістнадцять конгресменів, проти виступили двісті десять.
The office of Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant.
Резолюцію ухвалено і перегляду вона не підлягає. Крісло спікера Палати представників США відтепер вільне.
Свої голоси за відставку віддали вісім республіканців, і це переламало хід голосування.
Caucus would argue is that the thing we have in common, Kevin McCarthy said something to all of us at one point or another that he didn't really mean and never intended to live up to.
Пропозицію відправити Кевіна Маккарті у відставку висунув його однопартієць Метт Гетц після того, як спікер не допустив шатдауну. Мовляв, Маккарті підтримав і протягнув законопроєкт про фінансування уряду США до сімнадцятого листопада, але при цьому не запровадив жодних скорочень витрат.
Country into chaos. Chaos is
Мій друг з Оклахоми каже, що мої колеги та я, які не підтримують Кевіна Маккарті, занурять Палату представників і країну в хаос. Хаос – це спікер Маккарті. Хаос – це той, кому ми не можемо довіряти. Кевін Маккарті говорив нам одне, а робив зовсім інше.
Кевін Маккарті жодної провини за собою не відчуває. Каже, що за день до шатдауну тридцятого вересня ухвалив правильне рішення, щоб не допустити урядового колапсу. Мовляв, підтримав тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів задля блага американського народу.
Робити правильні речі не завжди легко, але необхідно. Я не шкодую про свій вибір. Це моя відповідальність, це моя робота. Я не шкодую про переговори. Наш уряд був створений, щоб знаходити компроміси. Я не шкодую про свої зусилля зі створення коаліції і пошуку рішень. Мене виховували вирішувати проблеми, а не створювати їх. Я програв голосування сьогодні, але почуваюся щасливим, що послужив американському народу.
Деякі республіканці виступили проти усунення спікера Кевіна Маккарті. Мовляв, це викликало розкол і безлад у партії.
Це не стосується спікера Маккарті, це особисте. Гетц зірвав усі домовленості і відібрав у нас важелі впливу протягом наступних сорока двох днів, коли ми повинні були бути тут, щоб працювати над законопроєктами про асигнування. Республіканцям потрібно навчитися триматися разом і боротися з демократами, а не одне з одним.
Українське питання теж стало складовою відставки Маккарті. Однопартійці стверджували, що спікер нібито уклав таємну угоду з президентом США Джо Байденом, яка мала на меті продовжити підтримку Києва. Попри те, що в тимчасовому законопроекті бюджету про продовження допомоги не йшлося. Джо Байден напередодні підтвердив, що домовленість зі спікером була.
Пане президенте, що ви скажете союзникам США і, зокрема, Зеленському щодо продовження фінансування України? Як ви можете їх заспокоїти?
Я можу їх в цьому запевнити. Ми це зробимо. Я не вірю, що ті, хто проголосували за підтримку України переважною більшістю в Палаті представників і Сенаті, демократи і республіканці, суто з політичних причин, мовляв, лише для того, щоб іще більше людей загинуло в Україні.
Тепер ця угода потребує результативного голосування в Конгресі. Але якщо Палата представників буде фактично заблокованою через відсутність спікера, ухвалити таке рішення буде нелегко. Утім, в Білому домі висловили впевненість, що попри ситуацію з відставкою Маккарті, Конгрес зможе підтримати додаткове фінансування для оборонних потреб України. Історик Принстонського університету Шон Віленс твердить, що усунення спікера сталося через позицію представників республіканської партії, близьких до Трампа, і цей крок дозволить колишньому президенту досягти вагомих цілей.
That we would never catch up with them. What caught up with them was Trump and his We're seeing today installment in the ever ever continuing uh, coup d'etat by Donald Trump.
Те, що ми бачимо сьогодні, є останньою частиною державного перевороту Дональда Трампа, який досі триває. Це політика хаосу. Я вважаю, що це тріумф для Трампа.
And um, pretty clear that, that, and in a lot of this stuff that's been going on, that uh, I
Зараз йому вдалося зробити те, чого він не зміг зробити шостого січня, тобто захопити Палату представників.
Наразі тимчасовим спікером Палати представників став Патрік МакГенрі з Північної Кароліни.
The House in recess, subject to the call of the chair.
Пошук нового голови може бути вкрай проблематичним. Демократична партія має меншість в Палаті представників, тож на крісло спікера претендувати не може. Натомість група трампістів-республіканців здатна заблокувати обрання будь-якого спікера від своєї партії. У січні обрати спікера через їхню позицію вдалося лише з п'ятнадцятої спроби. Сам Кевін Маккарті сказав журналістам, що більше не балотуватиметься на цю посаду.